Всіх вітаю, друзі! Уряд Польщі ухвалив нову міграційну політику, яка тепер буде впливати на дуже багато різних факторів на території Польщі. Ми зараз про це поговоримо. І е, під дію нової міграційної політики, яка є максимально резонансною, багато хто її називає протиправною, багато хто говорить, що це відмова від Женевської конвенції. Е, і е, ми сьогодні це все розберемо, чи насправді все так страшно, як малюють це різні ЗМІ, різні канали і так далі. Дивіться, будь ласка, відео до кінця. З кожного українця лайк в підтримку каналу, також підписуйтесь, хто не підписаний. І давайте починати. Рада міністрів Польщі ухвалила міграційну стратегію. Це, про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск в своєму твіттері. Він написав наступне: повернути контроль, гарантувати безпеку. Тобто прийнята стратегія міграції, важке, але вкрай потрібне і очікуване рішення. І в інформаційному центрі уряду Польщі зауважили, що документ під назвою «Повернути контроль, гарантувати безпеку. Комплексна і відповідальна міграційна стратегія Польщі на період з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцятий роки» визначає шляхи повернення контролю над міграційними процесами, які відбуваються на території Польщі. Далі, в уряді підкреслюють наступне, також пряма мова. Уряд має на меті зупинити нелегальну міграцію на східному кордоні. Якщо існує загроза дестабілізації країни через наплив мігрантів, має бути можливість тимчасово та територіально призупинити право приймати заявки на надання притулку. Ось, власне, що говориться. При цьому відповідні закони мають враховувати механізми парламентського контролю, чутливі групи та досвід інших країн. В уряді Польщі також зауважили, що за дуже короткий час Польща, в Польщу прибуло забагато біженців, забагато іноземців, бо якщо в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках на території Польщі було приблизно сто тисяч іноземців, то на сьогоднішній день офіційно це два з половиною мільйони. Тобто за десять років фактично кількість біженців на території Польщі зросла в двадцять п'ять разів. Не біженців, а мігрантів, так, всіх, і біженців, і тих, хто просто приїхав як трудові мігранти і так далі. Але повністю ця вся міграційна стратегія в першу чергу і основними своїми положеннями вона заточена під те, щоб побороти ту кризу, яка з дві тисячі двадцятого року відбувається на польсько-білоруському кордоні і яка стосується біженців, які хочуть нелегально потрапити на територію Європейського Союзу. І нагадаю, що ця криза, вона повністю ініційована, фінансується і підтримується російськими та білоруськими спецслужбами, коли нелегальні мігранти намагаються е, різними методами потрапити на територію Польщі. Хтось залишається в Польщі, а хтось їде далі до Німеччини та до інших країн. І в зв'язку з цим ми знаємо, що Німеччина навіть свої кордони позакривала для того, щоб уберегтись від цієї нелегальної міграції. Хоча насправді Німеччині, скоріш за все, потрібно було просто переглянути свою політику стосовно біженців, тоді, можливо, вони б взагалі не направлялись на, е, і не хотіли б заїжджати до Європейського Союзу. Польща не може дозволити групам нелегальних мігрантів, організованих і контрольованих Росією та Білоруссю, перетинати наш східний кордон під приводом подання заяв на отримання притулку, наголошують в уряді. От, і в загальному це одна сторона, але навіть в тій правлячій спільноті Польщі, яка складається з багатьох різних партій, документ про міграційну політику Радою міністрів, він був прийнятий з, скажімо так, не, не одноголосно. Документ був прийнятий з окремою думкою членів уряду від лівих сил, віце-прем'єр-міністра, міністра цифровізації Кшиштофа Гавковського, міністра сім'ї, праці та соціальної політики Агнєшки Дземянович-Бонк, міністра з питань рівності Катажини Котули та міністра науки і вищої освіти Даріуша Вічорика. Партія «Лівиця» наголошує, що Польща не може тимчасово і територіально призупинити право на приймання заявки про надання притулку без припинення дії Женевської конвенції та порушення низки норм Європейського Союзу. Бачимо, що в свою чергу Польща в принципі на це не реагує. Вони е, собі розуміють, що їм потрібно робити, і вони не озираються ні на Женевську конвенцію, ні на Європейський Союз, бо е, в той самий момент, коли Польща просила Європейський Союз допомогти подолати кризу на е, польсько-білоруському кордоні, від неї всі відмахувались. Німеччина замість того, щоб відправити е, якісь ресурси, якісь свої власні особовий склад на захист східного кордону, вони просто так на східного кордону Європейського Союзу, всього на території Польщі, вони просто закрили свої власні кордони і їх більше нічого не хвилює. І Польща, навіть як член Європейського Союзу, все одно залишилась один на один з тими проблемами, які на тому східному кордоні існують. Тож, чи можна поляків якось там осуджувати за те, що вони е, приймають такі рішення? Я думаю, що ні. Їх можуть осуджувати хіба ті, хто максимально намагався їм з дві тисячі двадцятого року допомогти, е, подолати е, цю проблему і цю кризу на своєму кордоні. От. Але ми дуже знаємо, що таких країн дуже і дуже мало, можливо, їх взагалі немає. От. Тому я не знаю, чи хтось має право Польщі вказувати, як їм е, захищати свій власний суверенітет і як їм, е, як, е, яку міграційну політику вони мають використовувати на території своєї країни. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.